І почалося. Спочатку мінометний обстріл, потім БТР почав і зайшла група.
Випав сніг
Штурмували нас і штурмували сусідні позиції. Там зайшло дві групи. Одні зайшли з нашої сторони, другі зайшли з лівого фланга, от, двома бехами.
знизу
От, ми цих зложили, потім переключилися допомагати побратимам на сусідніх позиціях.
Граната! Я побачив, откуда були прилетіли. Вліво. Бачиш, де він, да?
За 2 часа ми їх в составі наших льотчиків, нас, русский, здавайся, ніхто тебе не троне, ніхто вас не троне.
повністю.
Там, ну, многие, да и не многие, а все двухсотые.
Одного в полон це здався.
Одного з нашої сторони і другий з другої сторони.
А один з іншої сторони він зайшов на розбиту позицію, заповз. Він не здався, вони його просто знайшли.
А как в плен попал?
Ну, вот так-то я в блиндаже сидел.
В каком?
А там в лесополосе.
2 часа бою, пить хотілося, капець, ми вже хотіли сніг їсти. А сніг як з'їси, ще дужче наче хочеться.
Ну да.